Друзі, всім привіт! Компанія fresh auto, як завжди, вас вітає. Сьогодні для вас зніму відеоогляд ще по ось такому Mercedes-Benz Sprinter, який в нас є на майданчику. Заїхав буквально там 2 тижні як в Україну. Це в нас Mercedes-Benz Sprinter 316 в лонговій базі, друзі. Чисто 2021 року випуску у вас буде по техпаспорту, 21 рік, 316 з 2,2 дизельним двигуном потужністю 120 кВт, 163 кінських сили на механіці. От даний автомобіль та, звичайно, на задньому приводі. Отже, друзяки, ця машинка нами купувалася в Європі, як звичайно, на лізинговому аукціоні, то все є зафіксовано, можна без проблем вам все показати, розказати. І що саме головне, що в даному автомобілі в нас оригінального пробігу 249 тисяч оригінального пробігу. Він є підтверджений у нас першим офіційним дилером. Інший варіант можна CarVertical заказувати, перевіряти, дивитися. Можна поїхати на будь-яку станцію діагностики, перевірки. Друзі, 240 чимось тисяч пробігу, то є оригінально. І що, зараз я вам швиденько пробіжуся по комплектації, подивимося по машинці, що є, чого нема, зробимо замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміти, що машинка є вся ціла, без ДТП і без ніяких моментів, і покажу сам стан даного автомобіля. Отже, по автомобілю, що ми маємо? Два ключка в комплекті йде, зразу кажу вам, бо це дуже така дорога штучка. От, далі бачимо, ледовська оптика максимальна топова стоїть в даному автомобілі, зимова гума, 16 диски, цешечка в нас стоїть, лонгова база йде у нас, дві ресори стоїть в машинці. Далі, що ще я зразу бачу, камера заднього виду у нас іде. От, далі, по салончику біжимо, подивимося, що в нас іде по салончику маємо. Так, відкриваємо по салончику. Повний електропакет, звичайно, тут у нас іде. Потім сидіння пілот іде у нас. Кому треба, ось тут VIN-код машинки можу. Мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу маємо. От, магнітолка середня, не максимальна. Кондиціонер, старт-стоп, запускається кнопочка, зразу запускаємо ми. Так, дивіться, запустилося все чітко, машинка гарна, ніяких моментів немає, ні помилок, нічого абсолютно. Так, кондиціонер, ТТ сказав вам, магнітолку сказав, камера заднього виду є у нас, Bluetooth, телефони, Android Auto, Apple CarPlay також є присутні. Так, допомога і спішка по допомозі водію, обмеження по швидкостях, це все таке. Ну, в принципі, мабуть, все. Але, ну, як на мене, середня магнітолка, кнопочка, повне мультикермо у нас іде, круїз. От, то все є дуже-дуже гарно. Так, це вам все показав. Далі, друзяки, <clears throat> що ще вам показати по спринтерку?
Так, лакофарбове покриття, мабуть, гляньте, працює класно, ніяких там ні рівнів, ні роликів, нічого абсолютно не чути. От, і що далі? Лакофарбове покриття. Швиденько вам перевіряю. Клаці, щоб ви мали розуміння, 96,8, не 968, не 931, 93,1, 96, близько 95,2. Далі біжимо 84,7, 92,1, 98,9, стоечка тут 94,4, 97, 98,2, 96, 93, 94, поверху у нас 97, ще так вам покажу поверху 106, понизу ось тут у нас глянь 93, 96, далі біжимо 160, 175, косметичний підкрас дверки, 126, 199, косметичний підкрас задніх дверей, не критичний, нічого абсолютно нема. От, далі права сторона 98,5, соточка, понизу у нас 101, 113, біжимо далі, <clears throat> 85,5, 94,2, 102, 98,2, 83,9, 97,2, 105, 93, 84, крило переднє у нас 87, 88 і ось тут у нас 96, 93,1. Тобто лише задні двері мають косметичний підкрас, все решта по машині ціле. От, і якщо взяти ось тут ще всередині 66, отут ще всередині можна поміряти 71,8. Машина не була ніде там бита, нічого не було з нею, але косметика була присутня. Вон 75,4, 55. Ну, друзі, реально, машинка все ціла, тільки що косметичні задні в нас двері. Зразу стан грузового відділення, ось так дивимося, <clears throat> підножка, дверки, трішки задня ліва арка, задня права арка прим'яти арочки, щось на них возили, таке не знаю що. От, так, по одній стороні, по другій, по дверка ліва, от дверцята, дверка права у нас, ось так все виглядає. Ну, будка доволі є непогана, адекватна на 250 тисяч пробігу. От далі, що ще? Так, по кругу автомобіля, так, задні дверки загалом показую без м'ятин, без подряпин. Тут у нас ця права сторона в адекваті, я теж ніяких моментів не бачу. Ні притертості, нічого абсолютно. От підножка у нас ось так виглядає одна права, перегородочка. Ржавчини ніде нічого нема також. Отак є. Так, закриваємо.
Так. Тут у нас понизу без ржавчини все добре, запасочка там висить. От. Так, далі, що ще? Попереду. Так, лобове рідне, оригінальне не побите в нас. Тут теж все скло 21 рік, 21 чистий рік вам буде. Ну, тут теж не м'яти, не подряпин з цієї сторони немає, заглушечки якісь там криші торчать. От. Ні, так все вроді в нормі. По салончику виглядає ось так. Карта водія, підножка, цей сидіння пілот, кермо. Ну, друзі, на 250 тисяч, я думаю, що машинка абсолютно навіть класно виглядає, того що тут все працює, нічого не поламано, не подерте, не обдерте. І сам факт, що тут ніхто нічого не лазив, там не фарбував, нічого не робив. Типу, ну, абсолютно з машини от така вона є. Приїхала, помили, почистили з Європи і зразу викинули цю машинку на продаж в інтернет. Так що, друзяки, хто би шукав би для себе лонгового спринтера за класний рік, за класні кошти, бо то, що ціна на віддачу 28 500 цієї машинки, ну реально, 21 рік, і тут мотор стоїть 2,2, не 2-літровий ціновий, а 2,2 316, той, що завжди стояв в попередніх цих моделях і роках. Можете заїжджати до нас на майданчик, подивитись цю машинку, покататися, придбати для себе реально хороший варіант, свіжопригнаний з Європи. Якщо такий варіант не підходить, маємо екстралон, що ось такий білий за хорошою ціною. Ось таку пушку-ракету маємо на автоматі 2.2 316 спринтерочок, хто для себе хоче кайфувати від спринтера. І що там ще маємо? Синенького 319-го маємо, чорного маємо, класний пробіг 90 тисяч, лонговий також на механіці, там ціна трошки дорожче буде. Ну, коротше, реально є трішки вибір спринтерів, так що можете заїжджати, точно знайдете якийсь для себе варіант. Ну і не забувайте, що у нас є доставка автомобіля у ваше місто. Без проблем можу вам доставити ту автівочку вам під двері. Ви вдома подивитесь, покатаєтесь і придбайте для себе ще раз хороший, класний варіантик з Європи. Так що, друзі, ось така ситуація. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Набирайте, якщо що, пока-пока.